Про зустрічі херсонської молоді в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова за чашкою ароматної кави, напевно, чули більшість херсонців, адже вони значно відрізняються від тих, що проходять в кафе чи в клубах. Тут завжди цікаве спілкування, захопливі ігри і, головне, є можливість кожному проявити свої здібності. Такою була іменинна зустріч, присвячена чотириріччю молодіжної кав'ярні. Відрізнилася вона тільки тим, що вітали іменинників, які народилися в січні, та й сам клуб із днем народження. Тут були подарунки, посмішки і приємні слова, адже для кожного посиденьки в такій кав'ярні стали вже невід'ємною частиною їхнього життя.
Працюю я в сфері фінансів і навчалася я в технічній сфері, тобто мені дуже не вистачає цього творчого саме спілкування. І от раз у місяць мені це наснаження дає саме «ЛітTERRA».
У клубі за чашкою швейцарської кави ще й малюють, а ще вони тут читають по колу, декламуючи різноманітні вірші, розповідають історії і спілкуються з цікавими особистостями нашого міста. Цього разу херсонські кінорежисери розповідали про розвиток аматорського та ігрового короткометражного кіно у Херсоні. Олександр Юдін навіть зможе когось із завсідників взяти до себе в актори.
В зависимости от того, какой человек. Если типаж интересный, то, конечно, я всегда не против. К тому же в этом зале присутствует уже два человека, которые принимали участие в съемках наших фильмов. Да.
А ще тут не тільки слухають про кіно чи щось інше, а й співають під гітару або запрошують до себе місцеві вокальні колективи.
Мне нравится то, что здесь можно познакомиться с э, интересными херсонцами, с интересными людьми, э, с писателями, э, как-то провести, собственно, вечер в Херсоне, потому что, ну, провести более культурно, так сказать, не в дискотеку пойти куда-то, а вот, вот в таком вот клубе пообщаться. У нас в городе не так много, на самом деле, этих всех мероприятий вот такого формата, поэтому очень, очень интересно.
Як бачимо, «ЛітTERRA» згуртувала в бібліотеці молодих херсонців, яким цікаві не тільки розважальні заклади, а й тих, котрі прагнуть до самовдосконалення. Тут місце для творчої, освіченої та інтелігентної молоді.
Кожного року у нас збільшується кількість учасників, у нас і росте кількість наших учасників у спільноті у мережі ВКонтакті. У нас багато творчої молоді, яка приходить до нас.
Іменинна зустріч «ЛітTERRA» пройшла, її завсідники бажають своїй молодіжній кав'ярні многії літа і чекають вже наступного місяця, коли знову зберуться за чашкою ароматної кави.